Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною модною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літнього сезону. Сьогодні в'яжемо 11 і 12 рядки основного ажурного візерунку, основного полотна. Получається, ось ці два рядки. Ось цей і ось цей. Ось вони. Так, давайте подивимось схему. 11-й рядок у нас лицьовий, ось він, і 12-й ізнанковий. Так, 11-й, ось схема. Вам потрібно її собі або замалювати, або зупинити відео, сфотографувати екран, щоб ви могли собі поставити цю картинку, вона була у вас перед очима. Так, давайте будемо розбирати. Лицьовий рядок 11 починається з двох петель лицьових, пров'язаних однією петлею з нахилом праворуч. Подвійний накид, дві лицьові петлі, дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч. І тут такий у нас великий накид. В минулому рядку це був подвійний накид, і в ізнанковому один був скинутий. І тому тут нам потрібно добрати цю петлю, витягти. Я покажу, як це зробити. Тут одна пров'язується лицьова з цього накиду, і друга витягається додатково. Дві петлі з нахилом пров'язані разом з нахилом праворуч, дві лицьові петлі, <clears throat> подвійний накид і дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч. Все, ось це весь накид. Ой, накид. Рапорт. І далі він повторюється спочатку. Давайте це пров'яжемо, щоб ми чітко розуміли, як це все робити. Так, у мене тут вирішила злетіти оця петля. Прекрасно. Кромочно. Добре, що ми її вчасно впіймали. Так, поприбираю, щоб нічого не наводилось.
Так, починаємо. 11-й лицьовий рядок. Дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч. Перегортаємо їх так, щоб дві лицьові петлі, так, щоб пров'язати їх разом з нахилом праворуч, і пров'язуємо. Подвійний накид у нас далі йде. Зробили подвійний накид, дві лицьові петлі, далі дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом <clears throat> ліворуч. Зробили. І у нас далі дві лицьові петлі. Одна, от бачите, над накидом, вона просто пров'язується. І друга витягається ось з цієї перетинки. Ось так. І пров'язуєте лицьову петлю. Так, щоб отут от у вас було, бачите, перекручено. Ось. Оці дві ниточки були перекручені. Давайте ще раз. <clears throat> Отак от у вас петля і накид, да? Ви пров'язуєте лицьову і другу лицьову, отак піддіваєте цю спереду, перевдягаєте її на робочу спицю і пров'язуєте. І тут у вас виходить ось такий гарно. І тут перекручено з цього боку ці ниточки, і тут. Так, це дуже важливо. Далі дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Перевдягли їх і пров'язали разом з нахилом праворуч. Угу. Дві лицьові петлі просто, подвійний накид і дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч. Все. Це один рапорт. Ми його повторюємо до кінця ряду. Так, ось пров'язаний 11-й рядочок до кінця. От видно вже, да, там логіку певну, геометрію цього візерунка. Так, і тепер ми в'яжемо 12-й рядочок ізнанковий.
Так, ці дві подвійні накиди на цих спицях так незручно перетягати. Так, значить, ізнанковий рядочок 12 в'яжеться абсолютно звичайно. Всі накиди і всі петлі пров'язуються ізнанковими, подвійні накиди скидаються. Ось тут подвійний накид, один пров'язується, другий скидається. І далі в'яжемо знов подвійний накид, один пров'язується ізнанковою, другий скидається. Все так до кінця рядка. Відпочиваємо <laughs> і отримуємо задоволення від процесу. Так, ось пров'язаний 12-й ізнанковий рядочок, скинуті подвійні накиди. Ось такий візерунок вже стає впізнаваним, да? Ну, так непогано все лягає, мені подобається. Так, ось наш зразок, а ось те, що виходить у виробі. Треба уважно, звичайно, не відволікатись, не, мабуть, не все ж таки, ну, поки що, хоча б перший раз це треба робити не під серіальчик, а зосереджено. Ну, поступово ви розберетесь і все одно, ну, уважно треба, дуже уважно, бо велика кількість рапортів, велика кількість петель, не зовсім прямо очевидно геометрія, бо вона тут така різноманітна. Ну, але цікаво, дуже цікаво, справжнє задоволення робити такі речі. Сподіваюсь, вам теж подобається. Всім всього найкращого, бережіть себе, гарного вам дня, до побачення!